Річка Саксагань зникла, загинули тони риб, а те, що лишилося від водойми, більше нагадує фільм про апокаліпсис.
Загинуло багато риби погинуло. Зараз ми дивимося сюди, знаю, що тут можуть бути і карасі під оцим мулом.
Прилеглі до Саксагані села без води. У колодязях мешканців лише муляка. Розгнівані люди вимагають відповідей.
Хто буде відповідати за те, що немає річки Саксагань?
Можна я
Ніхто не буде відповідати.
От таку відповідь ми отримали 29 вересня.
Води немає в людей в квартирах. Немає.
Чи повернеться вода у водойми Криворіжжя? Відповіді профільних міністрів, які відвідали область. Це проєкт про Кривий Ріг та криворіжців. І ми починаємо. Калюжа замість річки. Мова про Саксагань, водойму, яка зникла на очах місцевих жителів буквально за кілька місяців. Рівень почав знижуватися навесні, а нині русло зовсім пересохло. Річка подекуди глибиною майже 6 метрів текла в межах Верхньодніпровського, П'ятихатського, Софіївського та Криворізького районів. Нині її не існує. Вода відсутня навіть у колодязях людей. Чому висохла річка Саксагань і як викручуються мешканці без води? Про це розповідаємо далі.
Ми йдемо по дну річки Саксагань, яка колись була. Раніше тут глибина досягала до 4 метрів, потім трішечки впала і стабільно трималася десь 2,5 метри.
Віталій Безверхій, мешканець одноіменного з річкою села під назвою Саксагань, пригадує, як торік через підрив росіянцями Каховської греблі стрімко зникала вода. Водосховище припинило забезпечувати водою Кривий Ріг і її почали вибирати із Саксагані.
Так нам сказали, що відкрили шлюзи для того, щоб підтримати місто Кривий Ріг.
Шлюзи де відкрили?
Шлюзи відкрилися в Макордах. В Макордах є дамба, яка перекриває цю річку.
До критично низького рівня вода впала ще на початку цього літа, каже пан Віталій. Завзятий рибалка із болем говорить про загиблу рибу у Саксагані. Водойму зариблювали щороку, випускали зо півтисячі мальків. Більшість з них вже загинула.
Дуже обідно дивитися і жалко, жалко природи в першу чергу. Природи те, що тут дійсно загинуло, багато риби погинуло.
Зараз ми дивимося сюди, знаю, що тут можуть бути і карасі під оцим мулом.
Та найстрашніше – з колодязів зникла вода, скаржаться люди. Три села – Саївка, Чумаки та Саксагань. А це майже 4 тисячі населення практично без води.
Ми як набирали, то напор, ну, воно аж вискакувало, шуміло, труба плигала.
Пані Ольга мешкає у селі Саксагань. Говорить, єдине, що рятує – відсутність великого господарства та гектарів городини, бо ані поїти худобу, ані поливати рослини було би нічим.
На початку весни ще рівень був води, оце ж поета. А зараз, ну, вже на 6 кілець вода впала, осталося півкільця. Ну, бралося 4 відра, зараз на даний час, на сьогодні 2. А третій не набираю, тому що вже починає смоктати пісок, і я боюся за насос.
Полити город чи витратити на гігієнічні потреби. Перед таким вибором щодня стоять люди, додає пані Валентина, жінка із сусідніх Чумаків. Багатодітна матір каже, у житті б не подумала, що, проживаючи в селі поблизу води, не зможе її набрати.
Щоб полити огород, наприклад, да, я поливаю огород, потім мені не вистачає не попити водички, не помитися, у мене троє діток. І ми тепер <laughs> без огорода, все висохло, немає води.
Випалене листя городини практично без врожаю цього року залишилась й пані Ольга.
Воно огірки пропали, помідори, перець отакісінький, бо не поливається. Не вистачає в мене води. Ну, я кожен год поливала, завжди була з урожаєм, а зараз в мене немає, нічого немає.
Воду жінка стала економити і в побуті, бо, каже, в колодязях вона практично зникла у багатьох односельчан, тому до неї набрати хоча б відро ходять ще троє сусідів.
Сьогодні качала, бо воно з утра наготовила, бо прийдуть сусіди, викачають, а в мене не буде чим управлятися.
Рік тому, розповідають селяни, щойно відкрили шлюзи і рівень води у Саксагані тільки почав падати. Всюди почали писати листи. Реакції, кажуть, нуль. Цього року місцеві знов забили на сполох, телефонували на гарячу урядову лінію, зверталися й до районних чиновників.
Писали письмо. Ответ який? 6 тисяч населення Саївка, Саксагань, Чумаки по сравненню 670 тисяч населення Кривого Рога, ви обійдетесь поки й без води.
Але врешті люди домоглися проведення зборів. На зустріч приїхали представники Держекоінспекції та Міністерства екології. Жителів вислухали, але, кажуть, вдіяти зараз нічого не можуть. Місцеві розгнівані.
Скажіть, хто не знає, де дівається вода сюди? Не знаєте? Розказую. Шлюзами сюди відкривається шлюз. Зараз, кстати, він відкритий теж. Зараз 2,3 куба в секунду йде зброс води. Іде у Ой, Кресівське водосховище. З Кресівського водосховища 33-м каналом. Знаєте такий канал? Попадає вода в південне водосховище. Оттуда попадає лівобережній частині Кривого Рогу, населенню і підприємствам.
Забір води з річки Саксагань, а точніше її залишків, продовжуватиметься, говорять чиновники, бо магістральний водогін, який має повністю забезпечити водою Кривий Ріг, ще не працює.
В зв'язку з тим, що добудова водогону від річки Інгулець до південного водосховища затримується, скид води попросило місто, попросила ця комісія здійснити ще на 1 метр.
Велелюдні збори результату не дали, зросло лише обурення, кажуть мешканці, бо перспектив поки жодних.
Це нас посміялися й до свідання. Ну це ж не ми тільки останемося, да, з сел. Ну куди я дінуся, я не знаю. А Жовті Води, а П'ятихатки куди дінуться? Це ж теж з нашої річки качають.
Та катастрофа не лише із Саксаганью. Ризикує лишити по собі лише назву ще одна водойма – Макортівське водосховище. Воно стрімко міліє, про це повідомили журналісти видання «Свої Кривий Ріг» та розмістили вражаюче відео. На ньому видно, вода уже відійшла на кілька сотень метрів від берега. Причина – воду з нього також використовують для потреб Кривого Рогу. Жителі б'ють на сполох через тотальне зневоднення малих річок Криворіжжя. Водночас чиновники просять лише перетерпіти. Пропоную послухати коментар представниці регіонального офісу водних ресурсів про відсутність води в жителів села Саксагань та різке обміління Макортівського водосховища.
Карачунівське водосховище, ви знаєте, там був підрив греблі, була біда велика, підтоплення і так далі. Ми в цій війні всі знаходимося, ми в більшій степені, ви в меншій. А не думайте, що хтось за когось забув і десь тече вода, без, як то кажуть, без хазяїна. І в зв'язку з такою ситуацією було прийнято рішення в срочному в порядку построїть водовід, який дає воду Дніпровську через русло річки Інгулець і туди далі. Тож, те, що скоїлось у вас, яка причина? Коли будувався цей водовод, він іще раз добудовується, зараз є технічні там проблеми. Коли він буде повністю працювати як положено, буде давати, нічого вам не скаже це, але є там проєктна потужність 400 тисяч. Коли він запрацює повністю, а він ось-ось ми чого чекаємо, чого чекаємо, тоді у вас водосховище буде закрите. Але це може бути і раніше, тому що у вас водосховище буде Макортівське спрацьоване Тільки до відмітки 77. Куди подається вода з Макортівського водосховища? Подається вода для питних потреб Кривбасу в південне водосховище, яке не має другого джерела живлення, розумієте це? І ця ситуація, яка склалась, вона тимчасова. І ще в нас 12 діб ми будемо туди спрацьовувати 2,5 куба по тим проєктним можливостям. Не махайте рукою, будь ласка, вислухайте до кінця. І цю воду скинуть, у вас вода для питних потреб буде, як і була. Я маю на увазі міськводоканал. Ті підземні водоносні горизонти, які ви використовуєте, це скважини і колодязі. Да, вода впала, це звісно, гідравлічно це зв'язано. Але як тільки вода перестане подаватися в таких витратах, то вона буде по водозборній площі стягувати водосховище, попросту говоря, цей ресурс, який є зверху. У вас є 4 річки зверху, малі. Є 3 водосховища, всі ви знаєте, які, да. Відтіля вода гідравлічно буде подаватись і вода буде підніматись. Скільки буде часу для цього? Скажу, що якщо так все буде добре, то вода не завтра прийде. Це треба перетерпіти, розумієте?
Отже, чи буде вода на Криворіжжі, бо понад рік громади страждають без якісної подачі питної через підрив Каховської ГЕС. А цьогоріч додалася ще й проблема зміління місцевих річок. Новий водогін не зміг повністю вирішити проблему, тому у спеку та під час знеструмлень люди продовжують годинами стояти у чергах за водою, а технічно й взагалі набирають у водоймах. Проте деякі з них через великий забір води зараз просто зникають. Відповіді на нагальні питання жителів ми спробували отримати в профільних міністрів, які побували на Дніпропетровщині. Нарешті за проблему водопостачання нашої області взялися у столиці. А як іще пояснити приїзд профільних міністрів захисту довкілля та розвитку громад на Дніпропетровщину? У Криворізькому районі делегація відвідала ставок накопичувач шкідливих шахтних вод, які роками скидають в Інгулець, річку, що є джерелом постачання води для криворіжців. І, здається, цю дошкульну проблему, можливо, кінець кінцем розв'яжуть.
Ми сьогодні були на балці Свистунова в Кривому Розі, напрацювали певні рішення, думаю, що ми їх фіналізуємо найближчим часом. Ми вже маємо сьогодні затверджену урядом концепцію. Протягом найближчих тижня-двох ми будемо вже мати нову програму водозабезпечення 9 областей України, які це потребують, включаючи Дніпропетровську область.
Окремо звернули увагу на багатостраждальне місто Апостолове, де понад рік відсутнє безперебійне водопостачання.
Були в місті Апостол, подивилися ситуацію. Ми були на водозаборі і були на водоскиді.
Скиді.
Всі гілки 3 працюють, які дають на південне водосховище воду.
Четверта гілка, яка має забезпечувати також місто Апостол, буде запущена 10 серпня.
Зневоднення річки Саксагань та прилеглих водойм міністри назвали ситуацію, до якої маємо адаптуватися. По-перше, через аномальну цьогорічну спеку. По-друге, через глобальну зміну клімату. Бо річки Європи так само зміліли, але відновилися за рахунок дощів. В нас такої розкоші не було. Але план повернення води у місцеві річки все ж таки є.
Ми сьогодні А. Маємо проєкт програми, Б. Ми сьогодні маємо розроблені 9 європейських планів управління басейнами річок. Все це дасть нам змогу покроково зробити не так, що а як повернеться вода. Піде дощ, вода точно повернеться. Восени вода буде. Але що буде наступного року? Ми маємо пам'ятати, що буде далі. І ми до цього підходимо комплексно і системно.
Це все на сьогодні. Завершимо випуск висловом американського поета та есеїста Ральфа Емерсона про обережне ставлення до навколишнього середовища. Природа не терпить неточностей і не прощає помилок. Сьогодні це актуально для нас як ніколи. Це був випуск про Кривий Ріг та криворіжців. Пишіть нам, пропонуйте свої теми та коментуйте в Ютубі. Підписуйтеся на 11. Побачимося наступної середи.